Олена Пчілка, Ольга Петрівна Косач, до шлюбу Драгоманова, українська письменниця, меценатка, перекладачка, етнографка, фольклористка, публіцистка, громадська діячка, учасниця національно-визвольного руху та феміністичного рухів, член-кореспондент Всеукраїнської академії наук і, на мою думку, найкраща в світі жінка, найкращий зразок української жінки. З виходом у 1876 році в Києві книжки «Український народний орнамент» Олена Пчілка здобула славу першої в Україні знавчині цього виду народного мистецтва. З 1883 року почала друкувати вірші та оповідання у львівському журналі «Зоря». Першою була збірка поезії «Думки Мережани». В 1903 році на відкритті пам'ятника Іванові Котляревському в Полтаві Олена Пчілка єдина з представників підросійської України виступає українською мовою, порушуючи встановлену царською владою категоричну заборону. У 1920 році за більшовиків під час святкування народження Тараса Шевченка у Гадяцькій гімназії Олена Пчілка отторгнула погруддя поета з синьо-жовтим стягом. І тільки розлючений комісар Крамаренко зірвав прапор, обурено скандувала: «Ганьба Крамаренкові!» Переповнена зала дружньо підтримала її. За антибільшовицькі виступи заарештована в Гадячі. Після звільнення з арешту виїхала до Могилева-Подільського, де перебувала до 1924 року, а відтоді і до смерті жила в Києві, працюючи в комісіях Української академії наук.